Ми протягом тижня, в нас був присвячений тиждень "Моє місто". Дітки малювали малюнки, приносили фото, світлини, де вони були у визначних місцях, розповідали про визначні місця. Вихователі і, ну, зокрема, і я теж розповідали про наше місто, про його історію, заснування, про назву. І діти дуже-дуже перейнялися цією темою і екскурсію батьки проводили на вихідних, приносили після вихідних світлини. Вони теж складали розповіді про наше місто. Майже всі дітки брали участь у виставці. Ну, звичайно, сюди на цю виставку брали роботи кращі, але в нашому закладі теж є своя виставка, міні-виставка, де теж присвячена нашому місту і дню народженню. Там всі малюнки, які малювали наші дітки.
Головною пам'яткою малюнка є камінь заснування Житомира. Навколо нього зображено водонапорну вежу, монумент слави, пішохідний міст, альтанку та річку Тетерів. З ідеєю малюнка мені допомагала мама. Моє улюблене місце є парк Шодуара. Я дуже люблю наше місто.
Місто моє над рікою, у солов'їних садах, де ти не був, ти завжди зі мною. В спогадах, мріях і у снах.
Плескайте.
В Житомирі живу, своє місто я люблю. Тут чудові є будівлі, є фонтани чарівні, є тут школи, дитсадочки, ростуть немов грибочки.